Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Більше двох місяців у пані Валентини в будинку не працює стаціонарний телефон. Жінка не може дозвонитися ні до лікарів, ні до друзів. Несправний апарат повністю відрізав її від життя. Народний контроль з'ясує, в чому проблема, і сподіваємось, що незабаром у цьому будинку залунає телефонний дзвін.
Без телефона мені дуже погано, я нікуди не можу. Взагалі відрізана від усього.
Пані Валентина майже не ходить. Жінка зізнається, найгірше те, що через поломку обірвався зв'язок із сином, який далеко за межами України.
В основному мені дзвонить син із е, этого, із Кіпра.
Угу.
То він дзвонить по цьому телефону. А це ж зараз він не дзвонить, бо не робить він.
До лікаря змушена дзвонити з мобільного, каже, це сильно б'є по кишені.
То я набираю тоді, якщо я дзвоню до врача, до свого участкового, то тоді він приїжджає вони.
Після спілкування з пані Валентиною ми одразу звертаємося до кіровоградської філії Укртелекому. Залишаємо заявку за адресою жінки і через пару днів чуємо.
Выходил монтер туда.
Угу.
Ну, это же они дали <laughs> свое резюме. Ну, вот что постоянно режут кабель, постоянно, ну, это на многих районах.
Угу.
Значит, э, Пляжева, дев'яносто дев'ять, крадіжку відновлено, телефон працює.
Я дуже-дуже довольна, дуже рада за те, що так мені швидко, буквально на третій день вже зробили телефон. Це спасибо, звісно, вам, що ви втрутилися. Все, все дуже добре. Спасибо вам велике, спасибо.
Ми й надалі допомагатимемо кіровоградцям у вирішенні їх проблеми. Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі Кіровоград.